Вітаю вас, мої любі сонечки. Хто такий провідник світла та любові? Це не просто слова, це шлях. Це шлях, коли душа людини готова забрати увагу з зовнішнього світу, віддатись до Творця, і це не про релігію, а навпаки, піднятись над всіма релігіями, підніматись над его, трансформувати своє его через життя, коли ти проходиш певні іспити і проходить процес пробудження, коли твоя свідомість піднімається з нижніх чакр все вище, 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 і ти починаєш трансформувати свою темряву, вну, те, що всередині, тому що темрява, вся темрява знаходиться в нас спочатку, мої любі сонечки, а потім ми її проєктуємо в цей світ. Так от, цей шлях і пробудження, і повернення до себе – це в першу чергу трансформація тої темряви, що у нас всередині. Це постійні іспити, це постійні іспити, трансформація і вибір світла, коли ти вибираєш не своє его, не старі програми, вибираєш Творця. Творця своє вище тіло, коли ти підіймаєшся через біль трансформації, але настільки ти вже готовий злитися з Творцем, що ти це проходиш і підіймаєшся, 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 і через життя трансформуєш світло в темряву, утворюється в тебе тіло світло, потік. Тобто ти стаєш уже більше як аватар Творця і менше як людина з кожним разом. Все більше проявляєш єдність твою з твоїм вищим тілом, Творцем, матінкою Всесвітом і всіма небесами, тому що саме ми є в своїй первозданній природі цими небесами, мої любі сонечки, безкінечним духом, любов'ю. Ми просто роз'єдналися всі, як з великого океану, і не з одного, між іншим океану, а їх багато, один в одному, тому що тіло абсолютно безкінечне, і тіло духа присутнє у всьому. І от ми з вами про це, звісно, забули. І наше от це повернення, природа повернення, коли ми стаємо і готові до пробудження, ми стаємо провідниками світла, це процес життя, це процес виборів. Це не відбувається просто так, знаєте, тому що ви зробили намір або медитацію. Це процес переходу, це процес випалювання его і абсолютне, абсолютне повернення в світло. Це постійна робота, коли ти з'єднуєшся, коли ти вже провідник, ти постійно що робиш? Перетворюєш темряву в світло. Постійно, де би ти не був, фізично, особливо, тебе Творець постійно кудись відправляє, і ти постійно щось трансформуєш. І такого немає, що ти, коли з Богом, що ти щось там собі, первозданні твої якісь там моменти людські, це зовсім інакше. Ти вже в служінні повністю Творцю, коли ти є провідник світла та любові Творцю і всьому сущому, мої любі сонечки. Тому що провідник світла та любові – це той, хто проводить світло, забирає темряву і трансформує її в світло та любов.